Близька людина потрапляє у лікарню з інсультом. У всіх нерозуміння, що робити. І саме завдяки 4 запитанням, ще одному інструменту Access, я прийшла до тями дуже швидко. Я чітко розуміла, що можна робити, з ким поспілкуватися, як вирішити те чи інше питання. Коли ти ставиш собі ці запитання, ти керуєш ситуацією, а не ситуація керує тобою. Ти можеш легко приймати правильні рішення. І саме це допомогло в найвідповідальніший момент. Коли тривала кількагодинна операція, що я ще могла робити? Звичайно, я могла запускати один тілесний процес, який можна запускати на відстані. Саме цей процес допомагає тілу обрати, продовжувати це життя, акумулювати всі сили для одужання чи ні. І цьому інструменту ви теж можете навчитися, коли будете проходити навчання Access Bars.